Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, сьогодні будемо проводити важливе підживлення наших томатів. Декілька слів про наші томати. Тут у нас низькорослі томати. Як бачите, почуваються вони дуже і дуже добре. Гарна листова зелена маса. Можете дивитися. Тобто наші попередні підживлення, азотні, фосфорні, все це гарно спрацювало. В цьому році томати ми вирішили не підв'язувати. Будуть вони так, як на полі. Просто плестись, подивимось, що з того вийде. Уже практично всі томати викидають квіти, можете бачити. Тому нам потрібно наразі зробити для них важливе підживлення калійне. Чим і в яких пропорціях будемо робити це підживлення, я вам наразі покажу. А ось так повторюся ще раз, якщо у вас томати виглядають ось таким чином, то калійне підживлення і цього досить. Якщо листочки жовті або томати доволі в'ялі, такі як ось, то тут, да, однозначно можна брати добриво Мастер водорозчинне 20-20-20 або 18-18-18, кого які є, і проводити підживлення, тому що це томати просто досаджені, вони отримали стрес і бачите, в якому вони стані. Ну нічого, ми їх також виходимо. Тож по добривам я беру, коли все окей з томатами, добриво водорозчинне компанії Мастер по формулі 3-11-38. Можете брати будь-яке інше водорозчинне добриво. Я беру цієї компанії, мене все влаштовує. Якщо ті томати, які ви бачили, трішки вони після стресу, погана в них листова маса, то в мене буде 20-20-20, знову ж таки компанії Мастер. Або якщо у вас є 18-18-18. Крім того, ми сьогодні будемо підживлювати огірки, там у них все окей. Єдине, що мені трішки не подобаються листочки, трішки вони наче слабенькі. Уже є огірки, які зав'язались, тому там я дам добриво по формулі 15-5-30. Азоту 15 якраз для листочків і 30 калію для огірків. Розводимо дуже просто. Є мірний стаканчик. Беремо 20 грам. Ось таким чином. Всипаємо і розводимо на 10 літрів води. І я даю приблизно по пів літра під один кущик томату. Або під два, якщо в мене вони ростуть разом. Ось таке відео. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей.